Трошки заросла, друзі, стежечка, але все одно ще можна проїхати на коп. Вітерець, але я думаю, на вечір трошки стихне. Вітаю, друзі! Я сьогодні за таким дециком неслухняним. І подивіться, друзі, який в мене сьогодні подарочок отримав я. Поле не засіяне. Середина травня, а в мене така кайфова знахідка. Вже поле є. Це, друзі, оте поле з млином і з хатками, де я ходив ще на початку весни. Сюди приходив кілька разів, були вже добрива внесені, але ж не подісковане, такі ями були пориті, що просто капець. А зараз кайфово. Якщо якісь камради мене не передили, це сьогодні буде просто не коп, а казка. Додивляйтесь, друзі, все буду обов'язково показувати. Так, ну що, друзі, камрадів тут не було, е, але трошки така погана якість дисковки, але думаю, хоч таке і теж досить непогано. Із знахідок практично ще нічого не знайшов. Ось такий підшипник із СГ-техніки, е, шматочок і, по-моєму, шматочок латуні, шматочок цинку. Да, шматочок цинковий. Зараз. Отакенький і шматочок латуні. Але ж, друзі, чого я включився? Ось такий йду. А де воно? А, он. Сигнальчик такий, сигнальчик, що дуже, дуже схоже на мідь. Спробую викопати онлайн. А, ще я таку цю три де окуляри ти знайшов із транспортера. Железячка. Ой, прикольно зараз, якщо монетка мідна, а якщо ні, все одно удалю, чи може яка інша цікава знахідка. Однією рукою трохи незручно, от через те я не, через це я не люблю копати онлайн. Аби б якийсь помощник був, що ходив, поряд знімав би, було б дуже чудово. Але, але спробую і так. Цікаво, що ж воно за знахідка. Такий яскравий сигнал.
Щось таке непевне. Єсть. Єсть, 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 друзі, набачив. Бачите? На краю ямки міліметр ось лопата не черконула. О, хо-хо-хо-хо! О! Все, я знаю, що за монетка. Аж у руки страшно брати. Ну, ну треба, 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 щоб вже ж відео було. Подивіться, яка ляпуха. Яка ляпуха, друзі, реально міліметр, міліметр лопатою її не цепанув. О, ще й стан чудовий. Друзі, я кайфую. Я просто, просто кайфую. Одне шкода, що шкода, що вітер сильний. Я мікрофона дістав, мікрофоні може звук буде неякісний, але красота. Просто бомбічна красота. П'ятачок Катькин тисяча сімсот чи дев'яносто п'ятий, чи вісімдесят п'ятий, але то вже неважливо. Головне, що така кайфова знахідка попалася. Да, це просто неочікувано і приємно. І ще й на камеру. Думаю, блін, реально такий дзвінкий сигнал, треба на камеру попробувати. І не даремно. Все, друзі, вибачайте, якщо сильно затягую, просто хотів цей момент дійсно так зазняти. Бачили, де воно там на краєчку було, за міліметр від лопати. Ну це просто клас. Все, виключаюся і наступний раз із іншою знаходкою вже включаюся. Наступна знахідка, друзі, трошки вітерець притих, я без мікрофона. От такенький красивенький елемент кінської зброї. Чи як називається, але простіше сказати конина, тобто частина від прикраси, від кінської упряжі. Ну, така простенька, але красивенька. Хай буде. Щось, друзі, по знахідкам зовсім слабенько, але ж уже трошечки спіймав. І ось така знахідка. Мені нагадує, наче велике мідне кільце зламане. Але можу, друзі, й помилятися. Але розмір, я вам скажу, чималенький. Отаке щось. Уже потрохи діло йде до вечора. А в мене, друзі, нарешті випав такий, як ще один кружечок. Дуже схоже на це ось, бачите? Да, кружечок, та ще, напевно, і монетний. Так, а що ж воно таке?
Треба трошечки тернути. Треба, треба, треба. Так, це у нас двадцяточка. Об штанинку, об штаниночку. Так. Двадцяточка сорок восьмого року. Ну, такенька, простенька, приємна знахідка. І такі знахідки, друзі, бувають з великої глибини. Ось дістав отакеньку стареньку лопату. Ще одненька, друзі, конинка. До пару до тієї, що вже є буде. От така красивенька, на квіточку схожа знахідка. Так, друзі, ледве-ледве, але виловив ще одну монетку. Поганенький такий сигнал був, але ж був. Подивіться, яка красива. Двієчка двадцять шостого року, напевно. Блін, знову вітер розгулявся. Ну, я вже буду якось перекрикувати. Так, двієчка двадцять шостого. Простенька, але хороша знахідка. От такий вже, друзі, чудовий вечір. Я вже перейшов з тієї хатинки, ось йду по дорозі і знайшов іншу. Не пам'ятаю, чи я був тут чи ні. Але трошки видно, що ґрунт не таким кольором і трошечки десь було осколочків глечиків. Ну і думаю, поки видно, чого ж тут не покрутиться. І ось такий чудовий результат. Вже є перша монетка. Подивіться, я тільки рюкзака кинув і пройшов ось десять метрів. Такий ще слабенький сигнал був, але я її спіймав. Таку красиву, напевно, двадцяточка. Так, друзі, вона і є. Двадцарик тридцять другого року. Непогана, хороша монетка. Так, друзі, там сонце вже заховалось, а це значить, мене вже кілька хвилинок осталося. Е, там на тій хатинці двадцятку знайшов і все, затихло, жодного сигналу. Тому, думаю, перейду ще на одненьку. І ось, друзі, вона мені підкинула от таку якусь монетку. Дзвінкий, дзвінкий сигнал був. Ой, друзі, це не монетка.
Це, напевно, ладанка. О, да, друзі, ладанка та ще й срібна, скоріш за все. Прикольненько, прикольненько, я таке ще не знаходив. Да, колір, друзі, срібла. Сьогодні ще якраз і свято. Церковне, бачите, як воно буває. Так, що ж воно там таке? Феодосій, мир і тому подібне пописано. Але подивіться, як красиво деталізовано. Суперська. Шкода без ушка, але дуже-дуже гарно. Тут у нас святая мучениця Варвара. Теж, друзі, подивіться. Просто чудово. Класненька маленька знахідка в карман. І ще пару хвилин побігає. Вдалося мені на Віоліті знайти майже ідентичну ладанку. Подивіться, друзі, ціна в неї досить приємна, п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Ну, але моя буде коштувати трошки дешевше, бо в моєї не вистачає вушка. І так, друзі, ще раз я вибрався на це поле. А як назло вітерець розібрався. Е, там уже, хочу показати, може видно, там далеко працюють тракторці. Е, тому, друзі, це вже так. На перегонки з тракторами бігаю. Ходив я, якщо чесно, годину, може більше, взагалі сигналів не було. І ось перший такий кругляшок попався. І що не може не радувати. Ще мені, друзі, здається, і біленький кругляшок. О, так, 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 друзі, подивіться, хто це такий. Радянський білончик. Білончик, білончик. Десяточка. Яка десяточка? двадцять сьомого року. Хороша монетка. О, дивіться, хто прибіг. Йому цікаво стало. Так, хороша монетка. Але, друзі, вітер такий, погано знімати. Буду ховати телефон в карман і ще трошечки покружляюся. Ще, друзі, отакенька знахідка. Світнину трохи кинула. Вирішив викопати. Отакенький знов ключ від воза. Той, що гайки, хух, аж свисно, той, що гайки від воза відкручувати від коліс. Минулого відео таке показував, а тепер знову попалося.
Щойно, друзі, такий маленький дощик пройшов, але ж срібельце вже попалося, так що і так добре. А в мене ще один такий сигнал щойно був, поганесенький, але я, друзі, такому радий. І, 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 он, подивіться, викотився кругляшок. Кругляшок таке, як двієчка. Так, єсть. Вона, вона. Що за рік у нас? тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Ну, доволі така непогана монетка. Прикольненька, прикольненька. Знахідок, друзі, так небагато, не дуже. Але подивіться, яка, яка красива веселка. Невеличкий дощик ще капає, сонце світить і веселка, все заразом. Фух, ще оце п'ятачок трошечки побігаю з годинку, та й буду потихеньку вже, мабуть, закруглятися. Вже в цьому році чи в цьому сезоні тут робити нічого. Можливо, друзі, це вже останнє відео з цього сезону. А там уже, може, літні копи будуть скоро вже. Скоро вже скоро. Так, друзі, а в мене ще отакенька знахідка спіймалася. Пувочка орлянка. Тільки, бачите, посередині випала ота проволока, що тримає вушко. Ну, тобто саме вушко випало. А так, така простенька, старенька, щось не хоче фокусуватися. Та що це таке? Така простенька, старенька знахідка. Вже, друзі, потихеньку збираюся додому. Вон децик прибіг. І хотів показати, які красиві тут уже краєвиди. Знайшов я кілька монеток, дві штучки, серебрушко, е, що там ще, гудзика. Я думаю, так, вже завершальні пару годин покопав сьогодні, я думаю, нормально. Зараз приходжу додому, я ще з попереднього відео не зробив нічого, зараз зроблю його. Ну, воно перед цим вийде, ви обов'язково побачите там оцього хреста. Хто не дивився, там кину, подивитися. І дивіться ж, це ось. Оці всі знахідки, що я вчора, сьогодні знайшов. Все гарненько перечищу, ж п'ятака того великого. І все обов'язково вам покажу. А поки, друзі, дочекайтеся. Там ще пару хвилинок буду показувати знахідки.
Ось, друзі, я вже вдома. Тут у мене купа шмурдяка, треба буде перебиратися вже з попередніх купів. Там що попало і скільки хоч, і тут ось трошки валяється. Але, друзі, покажу вам свої знахідки, що за попередні ці два купи я накопав. Друзі, доволі такі приємні знахідки. <laughs> Чуєте, та зараза не спить. Я думаю, він вже заснув. Е, так, доволі приємні знахідки. П'ятачок отакий, тисяча сімсот вісімдесят п'ятого. Трошки срібельця, дві двадцятки, подивіться, як я очухав, такі красиві стали. Е, двійки трошки, бачите, побиті, я вже не хотів сильно заморочуватися. І тут такого, такого трошки по шмурдячку. Так, ну давайте подивимося з такого красення. З такого п'ятачка тисяча сімсот вісімдесят п'ятого. Бачите, шкода він побитий, хто значить за життя, чи може ще цією сільгосптехнікою, але, друзі, от такий, такий, такий. Ну тут теж, бачите, такий ударчик був, але що зміг, те я з нього витягнув. Трошечки такий більш-менш красивенький вийшов. До речі, друзі, це мій уже восьмий. І ще, мабуть, жодного немає повтору. Якщо хочете, можу в наступні відео усі докупи забрати і показати. Так, ну то вже так, я відволікся трохи. Далі, до речі, то скрючене, перевернуте таке покручене кільце було. Я взяв, де вони, плоскогубці отакі, ще маленькі взяв. І трошки погрався хвилинок п'ятнадцять, і подивіться, як я його вирівняв. А тоді ще чухнув, а воно виявляється ще й латунєве. Тобто, бачите, таке кільце хтось носив як, напевно, обручалка. От навіть, бачите, трошки ще б можна було і натерти, взагалі б на золото було схоже. Отаке. І розмір доволі невеликий, бачите, на великий палець навіть не налазить. Хоча таке сплюснуте, здавалося, якесь велетенське, на якогось велетня. Ну, і так доволі крупне, напевно, чоловіче було. Так, що тут ще таке показати? Ота пувичка орлянка. Тут такого нічого нема на що дивитися, тут навіть всередині буковки ніякої немає. Ще і це вушко відпало. Е, конинка. Ті ж двоєчки, що я казав. Давайте зблизька ці покажу двадцяточки. Е, до речі, трошки вигнуте, бачите, з цієї сторони менше йоду намазав і червоновасто. А тут, ну, взагалі, красота. І порівняти з тим, яким воно було до цього. Е, вигнута, то там трошечки в книжку якусь покласти стару не потрібно, молоточком зверху стукнути і буде як новеньке. Далі, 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 далі. Двадцяточка двадцять друга. Теж доволі так непогано відчухалася. Ну, друзі, і саме-саме-саме приємний момент. Срибельце. От така десяточка. Трошки в мене, друзі, руки вже, дивіться, в землі. Земля вже не вимивається. Ще й щойно з городу приліз. Так що вже вибачайте, трошки буду з грязними руками дознімати. Так, двадцяточка така, двадцять сьомого.
Доволі такому хорошому стані. Друзі, я обожнюю срібельце знаходити, бо його взагалі майже чистити не треба. Помив в теплій водичці з милом і красота. І от такеньке шматочок ладанки. Тонюсінька, друзі, не знаю, чи може й грама немає, але он, подивіться, проба стоїть вісімдесят четверта. Це значить що? Це значить вісімсот сімдесят п'ята проба. Доволі-доволі приємна знахідка. Зараз попробую зафіксувати камеру. І подивіться, який тут деталізований прикольний малюночок. А з цієї сторони і з цієї сторони доволі-доволі все чудово. Ось таке, друзі. А, ще така маленька застібочка. Застібочка, застібочка. Таке якісь залишки позолоти. Не знаю, що воно таке. Це я так подумав, що застібочка. Є якась така частинка. Таке, друзі, доволі-доволі скромний коп, але срібельце є. І це при тому, що зараз середина травня, такі знахідки знайти, я думаю, навіть дуже і непогано. Але, друзі, я скажу ще по секрету, ще я вийшов. <laughs> Це вже не знаю, це вже точно був останній раз, напевно. Е, чомусь аграрії не спішать те поле садовити, напевно, була там солодка кукуруза. Е, її взагалі аж перед літом садовлять, напевно, там в самому кінці травня. Тому, друзі, я там пішов, де ото хреста знайшов в попередньому відео. Думаю, ну нема що робити, там уже останній, останній, останній коп. Зачищу, вибите, перебите місце. І що ви думаєте, друзі? Прикольно таку зажигалочку знайшов, запальничку. Е, та же не знаю, як назвати, жетон такий класний, знову жетон революції. Ну і трошки монеток і всього-всього. Тому, друзі, на цьому моменті я буду прощатися, а ви чекайте, через пару днів новеньке закину уже зовсім-зовсім скоро.